Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять восьмого лютого. Протягом березня у Лозівському районі ес бе у спільно з силами оборони проводитиме контрдиверсійні заходи, про що повідомляють населення. У ці дні можуть обмежити прохід чи проїзд деякими вулицями, оглядати автомобілі, а також перевіряти документи. Окрім ес бе у, у заходах візьмуть участь підрозділи зе ес у, Нацполіції, Військової служби правопорядку. До виконання завдань вони залучатимуть військову техніку, озброєння та радіотехніку. Мета заходів – підвищення безпеки мирного населення, посилення захищеності об'єктів критичної інфраструктури, а також виявлення та затримання можливих диверсійних груп, коригувальників та колаборантів. Заходи проводяться з урахуванням правового режиму воєнного стану. ес бе у просять громадян із розумінням поставитися до можливих незручностей і належним чином реагувати на законні дії та вимоги правоохоронців, мати з собою документи, що посвідчують особу. Також силовики закликають дотримуватися комендантської години, не ігнорувати тривогу і не поширювати інформацію про переміщення або розташування військових, силовиків та їхню техніку. Лозівський ліцей номер три приймає обновки. За підтримки міжнародних партнерів туди завезли шкільні меблі. Шафи, учнівські парти та стільці освітній заклад отримав у рамках співпраці Лозівського управління освіти, молоді та спорту з управлінням ООН з обслуговування проєктів ЮНОПС. Директор ліцею Олег Інденко каже, що цей проєкт забезпечує заклади, які відновлюються після пошкоджень у результаті війни. Таким чином, третій ліцей повністю закрив потреби середньої і старшої ланки. Щодо початкової школи, вона забезпечується за програмою «Нова українська школа». Тож на сьогодні сто відсотків предметних кабінетів закладу забезпечені сучасними шкільними меблями. Від учнів, батьків та педагогічного колективу Олег Інденко подякував управлінню ООН з обслуговування проєктів ЮНОПС. Окрім меблів, у рамках співпраці з цим управлінням кільком освітнім закладам також допомогли з енергозбереженням. Наразі замінені вікна та двері на енергозберігаючі у лозівських ліцеях номер три та чотири і Панютинському ліцеї. Співпраця з партнерами стала можлива за сприяння Департаменту науки і освіти Харківської обласної військової адміністрації та заступниці начальника ХОВА Віти Ковальської. У Лозовій продовжують видавати гуманітарну допомогу родинам з дітьми, цього разу з малечею до шести років, окрім сімей з дітками пільгових категорій, яким надали набори раніше. Пакунки можна отримати у ліцеї номер один з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Із собою мають бути документи, що посвідчують особу матері та свідоцтво про народження дитини. У старостинських округах допомогу також надаватимуть. Набори сформовані благодійними організаціями за сприяння Харківської обласної військової адміністрації.
В Лозовій двадцять п'ятого лютого провели сьомий, останній тур відкритого кубку міста Лозова з мініфутболу двадцять двадцять чотири. Проводили його за сприяння Лозівського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з Федерацією футболу міста Лозова. В турнірі взяли участь сім команд. Змагання закінчилися з такими результатами. Перше місце виборола футбольна команда «Єлизаветівка». Друге місце – «Рятівник». Третє місце посіла футбольна команда «Дистанція колії». Також були відзначені кращі гравці. Кращий воротар – Мовчан Сергій, команда «Дистанція колії». Кращий захисник – Солодовник Віталій, команда «Рятівник». Кращий нападник – Кривошеєв Юрій, «Рятівник». Кращий бомбардир – Шкаруба Радіон, команда «Єлизаветівка». Кращий гравець – Скотаренко Денис, команда «Єлизаветівка». Переможців та призерів нагородили пам'ятними призами, кубками, медалями та грамотами. Тож вітаємо учасників та переможців і зичимо майбутніх звершень. Краснопавлівська селищна бібліотека отримала велике надходження новеньких книг у подарунок від партнерів. Кажуть, це був шок, здивування, радість та щастя від процесу розпакування. Адже загалом до бібліотеки надійшло тридцять вісім посилок, які містили сімсот сорок чотири екземпляри новеньких сучасних україномовних книг. Серед поповнення – художні, дорослі й дитячі видання українських і зарубіжних авторів, публіцистичні, з психології, медицини, історії, літературна критика, книги про особистий розвиток тощо. Завдячують такому щедрому дарунку у Краснопавлівській бібліотеці проєкту «Різниця є». Це проєкт популяризаторки читання і блогерки Емми Антонюк та «Є книгарні». Він покликаний збирати книжки для бібліотек прифронтових та деокупованих територій, а також тих, де після списання російських фондів не залишилося що читати. Тож Краснопавлівська бібліотека запрошує до себе на новенькі цікаві книги і щиро дякує усім, хто долучився до проєкту, тим самим значно поповнивши фонд бібліотеки. І до новин Харківщини. Франція допоможе захистити об'єкти критичної інфраструктури нашого регіону. Про це йшлося під час зустрічі заступників начальника Харківської О В А Романа Семенухи, Олени Логвінової та Михайла Харнама з надзвичайним і поважним послом Французької Республіки в Україні Галеєм Весьєром. Угода про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Францією підсилила реалізацію спільних проєктів, кажуть в адміністрації. Серед них захист та відновлення енергетичної інфраструктури. Посилення захисту повітряного простору Харківщини дасть змогу запускати проєкти з підтримки бізнесу регіону. Це підкреслили як представники ХОВА, так і французької сторони. Гаель Весьєр додав, що попри повномасштабне вторгнення, французька економічна присутність в Україні залишається доволі високою. І мова йде не тільки про Київ, але й про інші регіони країни. Наприклад, французькі банки залишаються і надалі працюють, тож для них важливо продовжувати працювати, підтримуючи економіку країни.
На Харківщині вперше за чотири роки народилася трійня. Дві дівчинки і хлопчик з'явилися на світ недоношеними у терміні вагітності тридцять один тиждень. Протягом перших десяти діб життя немовлята отримували інтенсивну терапію у відділенні реанімації новонароджених. У подальшому малечу разом із мамою перевели для лікування до відділення постреанімаційного догляду, де вони перебували два місяці. На сьогодні немовлята підросли і набрали вагу. Маму із новонародженими виписали додому. В подальшому немовлята будуть перебувати під наглядом відділення катамнестичного моніторингу обласної клінічної лікарні, де продовжуватимуть реабілітаційне лікування, необхідне для нормального розвитку недоношених дітей. В лікарні кажуть, що трійня – це надзвичайно рідкісне явище. Загалом впродовж двадцять другого року в регіоні з'явилося на світ сім тисяч чотириста сорок чотири дитини, а у минулому двадцять третьому – сім тисяч триста п'ятнадцять дітей. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.